Так, на рахунок монтажу сходів. Там наше відео набрало дуже багато переглядів, коментарів. Дехто говорить, що ми розділили межу цими сходами. Як бачите, ось е, наша територія досить велика. Хтось там говорив, що ми порізали весь ліс. Можу е, заспокоїти вас, тут не так багато пішло ліса. Ще там були питання по землі, е, що будуть суви. Я вам скажу навпаки, хто знає, сваї вони підсилюють землю, тому тут ніяких сувів сто процентів не буде. Там ще писали на рахунок землі, що там я приїхав десь зі сходу чи ще щось. Хочу вас заспокоїти. Земля моя, моїх батьків. Просто вона от е, пустувала раніше, тут випасалась худоба, зараз просто вона без діла стояла, і ми вирішили проінвестувати її. Е, Якусь частину продамо під інвес- інвестицію, іншу частину для себе залишимо. Ну і так е, використаємо цю ділянку, того що тут дуже сильний склон. Якщо бачите, у нас навіть фундаменти низ по п'ять метрів. Якесь сільське господарство таке, ну, нічого такого не придумаєш. Для будиночків якраз саме варіант. І гарний краєвид на гори, на Буковину, на Чорногору. Так що я думаю, ми правильно зробили.